Ну, собственно, шкаф. От такий він величенький. Типа, ну, в глибину він як цей оцей. Типу, в висоту він мені по сіську. Тобто метр 40, метр 50, метр. От, типу, щас. Ось я, ось новий шкаф. Везли ми його дуже опасно, але довезли, слава Богу. У мене тепер є місце. На всякий случай, <laughs> якщо приїдеш, місце в тебе буде, правда, місця в комнаті тепер ніхера немає. Ну, можливо, я його переміщу туди до стіла, стіл поставлю сюди. Може, можливо, якось переіграю. Тому що це, типа, якось до хера він займає місце, а стіл він більш удобний. Можна буде потім поставити телек. Я планую ще купити телевізора собі через декілька місяців. Отак от.